Добрий день, мої любі водолії! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина і я буду робити розклад для вас на наступний тиждень з дванадцятого по вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Розклад я буду робити на класичній колоді. Ще в мене є колода порад та попереджень від Всесвіту і колода старших арканів, на якій ми подивимось, чи збудеться ваше бажання і коли воно здійсниться. І так, починаємо. Покажіть, будь ласка, що очікує водоліїв на наступному тижні з вісімнадцятого по, ось дванадцятого по вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Покажіть, будь ласка, що очікує водоліїв на наступному тижні з дванадцятого по вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. І так, водолії на наступному тижні. Основна енергія водоліїв на наступному тижні. Що очікує водоліїв в особистому житті на наступному тижні? Що очікує водоліїв в роботі на наступному тижні? Що очікує водоліїв в фінансовому плані? Що очікує водоліїв в плані здоров'я? Трошки треба прикрити. В плані здоров'я. Що порадує водоліїв? Що засмутить водоліїв на наступному тижні? Далі. Порада для водоліїв на наступний тиждень та попередження від Всесвіту на наступний тиждень з дванадцятого по вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Порада та попередження для водоліїв на наступний тиждень. Порада, попередження. Покажіть, будь ласка, чи збудеться бажання водоліїв і коли воно збудеться. Покажіть, будь ласка, чи здійсниться бажання водоліїв і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання водоліїв і коли воно здійсниться.
Так, прибираємо карти. Починаємо читати розклад. В якості основної енергії тижня нам випав паж мечів. Це молода людина, це мілкі неприємності. От. Проявіть обережність. Настройтесь на можливі зміни на роботі, настройтеся на можливі зміни на роботі чи у відносинах. Це можуть бути плітки, підстави, образи, провокації із сторони ворогів, різного роду інтриги, які можуть нашкодити вашій репутації. Будьте напоготові, ви можете стати об'єктом критики. От. Ваші проекти можуть бути відкинуті, категорично відкинуті. От. Добивайтеся свого, ідіть на конфлікт, на розмови на повишених тонах і добивайтеся свого. Ну, такі для вас поради, скажімо так. Такі енергії будуть у вас на наступному тижні. Не дуже гарні, скажімо так. Що чекає вас всім, в особистому житті? В особистому житті вас чекає у шлюбі, може вказувати на ревнощі, на таємниці, закритість, якесь таємне кохання, зрада. От. Одинокі. Ну, одиноким непогано і самим, а, хоча вони е, уперто чи впевнено чекають свою другу половинку. В парі, ну, більше платонічна, платонічна любов, така духовна єдність у парі, виходить. Отакі у вас сімейні, е, особисте життя, сімейні стосунки. В роботі п'ятірка мечів. П'ятірка мечів – це теж не дуже гарна карта. Це криза, це інтриги, плітки, підстави, конкуренція, нечесна боротьба, нечесна гра. Е, значить, е, е, будьте уважні, можливо, навколо вас ведеться боротьба за владу. Постарайтеся не попасти в її епіцентр цієї боротьби.
От. Постарайтеся самі не образити е, своїх друзів, тому що ви втратите авторитет і повагу свою. От. І не переходьте за черту, скажімо так, порядності. Е, зар, е, фінансовий стан. Фінансовий стан, фінансовий стан, скажімо так, е, може бути зростання доходів, підвищення на роботі, додаткові е, інвестиції, можливості для заробітку, хороші, хороші інвестиції. Але при одній умові, якщо ви не порушуєте закон, і все, все базується на тому, як ми вели себе в минулому. Якщо вели себе добре, значить і фінансовий стан, і все остальне буде покращуватися. Здоров'я. За здоров'я нам, на здоров'я нам випав старший аркан кохан, закохані. Ну, тут дві фігури, тому треба звернути увагу на парні органи. Яєчники, почки, легені. Ще, так як ця карта зв'язана з коханням, тут може бути венеричні захворювання, імпотенція, німфоманія. От такі можуть бути хвороби. І ще може бути запалення придатків. Посиділи на холодному і вже простудилися. Будь ласка, звертайте на це увагу. І так, що порадує? Рицар чаш. Ну, я дивлюся, картина у вас брава, звісно. Рицар чаш, це, можливо, порадувати може, можливо, вас запросять в гості на якесь святкування. Можливо, гарне знайомство. Можливо, ви самі запросите гостей до себе. Це може порадувати. Що засмутить? Четвірка жезлів. Це гарна карта, це дохід, це е, командна робота, скажімо так. Можливо, вас щось засмутить в командній роботі. Тут вже точно Це карта свята, але дійсно може вас засмутити щось іменно в командній роботі, тому що оцього всього ізобілія вони досягли колективно працюючи. Поради. Порада для вас. Вчіться приймати світ таким, який він є. Зрозуміла порада. Не, не, не треба переробляти людей і світ під себе. Приймайте таким, який він є. Попередження. Потрібно контролювати свої імпульси, не нервувати, не нервувати і не вступати в конфлікт. Ясніє ясного, тут вас і на роботі негарна ситуація, скажімо так. Тому контролюйте свої емоції, свої імпульси і не вступайте в конфлікти. Чи збудеться ваше бажання? Старший аркан світ говорить про те, що бажання ваше збудеться. Збудеться воно, коли пройдуть всі процеси, які повинні пройти для, для здійснення його на протязі року. Чим швидше пройдуть ці процеси, тим швидше воно збудеться. Отакий розклад для вас, водолії. Бажаю вам успіху. Дякую за увагу і попрошу Всесвіту. Нехай все погане, що може з вами відбутися, програється для вас як можна більше безболісно, а все хороше обов'язково здійсниться. Дякую вам. До побачення.